У Куликівському районі міліціонери знищили конопель на 3 мільйони гривень. В ході оперативно-профілактичного відпрацювання Куликівського району та спецоперації МАК-2012 оперативники сектору карного розшуку спільно з колегами з обласного управління внутрішніх справ Чернігівської області знешкодили значну плантацію конопель. Наркотичне зілля росло за межами села Смолянки на ділянці приватного сільгосппідприємства, яку вже давно ніхто не обробляв. Міліціонери викорчували і знищили 3334 рослини і ще 100 рослин відібрали і направили на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при обласній міліції. За цінами чорного ринку наркотичне зілля коштує не менше ніж 3 мільйони гривень.
Дані рослини коноплі росли на території занедбаної тваринницької ферми в хаотичному порядку. Також, зі слів спеціалістів, було встановлено, що даний сорт конопель росте завдяки тільки сонячному світлу та дощу і не потребує додаткової обробки.
Втім, цікаві речі виявили оперативники у хатинці пастухів. Якісь спритники просіювали крізь саморобне сито насіння коноплі. Тут же видно й засушені жмутки конопель. Нині триває перевірка, яка має дати відповідь на питання, чому посадовці приватного сільгосптовариства не вжили заходів до знищення цих посівів. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею 310 Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель». Такі дії караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років.